Капеланський батальйон «Маріуполь» їде до прифронтового Оріхова. Везуть місцевим газовий балон та молочні продукти, які тут можна вважати святковими смаколиками.
Здравствуйте!
Здрасте,
Ну что вы тут, как вы тут, газ привезли?
Новорічної атмосфери, як у тилових містах, тут не знайти. Місцеві звикли до такого собі підземного життя. Обігріваються, купаються, перуть речі та готують їжу по підвалах. Цього разу на обід – борщ.
Ось капуста, ось томат, ось все буде по очереді.
В Оріхові не сходиш за продуктами у найближчий магазин. Їжу місцевим привозять хто звідки.
Волонтери привозять, от капелани нам привозять, допомагають трошечки. Приїжджають із Запорожжя люди, які сюди їдуть на хати навідуватися. Вони привозять, заказуємо сітки, покупаємо.
Як ворожі обстріли затихають, люди виходять на вулицю, аби залатати дірки та прибрати сміття.
Якщо нема прильотів, вдома щось підробляємо, тому що як прильоти, то те розкрило, то те розбило.
За таким же принципом живуть і у сусідній Преображенці.
Хаотичні вистріли. Туди-сюди, туди-сюди, бах в село, там два-три прильоти, а це ж там, де люди живуть.
Капелани батальйону «Маріуполь» звозять до подружжя Кравченків гуманітарку. Звідси її розподіляють на все село.
Ми роздаємо хоча б один пакет на двір, щоб охватити багато дворів, щоб хоч що то кому-то попало.
Цей бус одночасно використовують і як склад, і безпосередньо як машину, яка довозить гуманітарку до тих, хто цього найбільше потребує. Ремонтують її буквально всім, що попадає під руку.
Стекла серванта, які знайшли, <laughs> деревом прибили. Не дує, не дує, дощ не капа, не капа. <laughs> Двигається саме головне. Помагає і нам, і людям усім. Де привезти гуманітарку, хто не може ж приїхати.
Як би важко не було, нікуди виїжджати місцеві не планують. Запевняють, вдома краще.